Близько четвертої години ранку тринадцятого листопада двадцять другого року хтось напав з ножем на сплячих студентів університету Айдахо у місті Москоу. Тіла Медісон Моген, Кейлі Гонсалвес, Ксани Кернольд та її коханого Ітана Чапіна поліцейські виявили у триповерховому заміському будинку об одинадцятій тридцять. Дівчата винаймали в будинку кімнати, а Чапін жив в іншому місті, але заночував у Ксани. Цей злочин став одним із найгучніших у С Ш А за останні роки. Серед студентів університету почалася справжня паніка, а у збиранні інформації про таємничого зловмисника брало участь чи не все населення штатів Айдахо та Вашингтон. тридцятого грудня двадцять другого року поліція заарештувала двадцятивосьмирічного Брайана Кобергера, який вивчав кримінологію в університеті штату Вашингтон і жив у місті Пулмен за тринадцять кілометрів від місця злочину. Судмедексперти заявили, що Д Н К Кобергера була виявлена на тілах, знайдених у будинку студентів. Крім того, білий автомобіль Hyundai Elantra, таким ж володів Кобергер, двічі потрапив на запис камер спостережень в районі злочасного будинку в ніч злочину. Обвинувачений не визнав провини. Його адвокати з самого початку стверджували, що вони мають незаперечні докази його непричетності до злочину, проте не розкривали їх. сімнадцятого квітня двадцять четвертого року, майже через півтори року після арешту, захист нарешті заявив, що в момент злочину він якоби перебував неподалік, але зайнятий абсолютно невинними справами. Це, мабуть, і є те саме алібі. У документі пояснюється, що Кобергер захоплювався довгими прогулянками та бігом. Після початку навчання в університеті штату Вашингтон у червні двадцять другого року у нього не залишилось часу на ці заняття вдень, і він здійснював вилазки на природу ночами або рано вранці. Це нібито доводять наявні у його телефоні численні фотографії природи та нічного неба. Любов'ю Кобергера до подібних прогулянок адвокати пояснили й те, що згідно з даними вишок стільникового зв'язку, перед тим, що сталося, він дванадцять разів бував у районі будинку студентів, просто їздив повз, в пошуках нових місць для занять спортом. Слідство вважає, що Кобергер вистежував жертв. Його захист стверджує, що він просто відпочивав і займався улюбленими хобі ночами, оскільки вдень на це не було часу. Журналісти визнали алібі обвинувачуваного сміхотворним, проте суд прийняв заяву адвокатів до розгляду. У якості експерта з визначення місця розташування телефону Кобергера в ніч злочину захист має намір залучити Сая Рея, колишнього військового і поліцейського.
фахівця з аналізу даних геолокацій. Рей займається аналізом даних, отриманих з вишок стільникового зв'язку. Зокрема, він використовує блоки даних, якими телефон обмінюється з вежами, навіть коли ним не говорять або він вимкнений. Раніше Рей залучався як експерт у суди С Ш А близько сотні разів, але раніше він виступав лише з боку обвинувачів. Мобільний телефон Кобергера не рухався на схід шосе Москоу-Пулмен рано вранці тринадцятого листопада. Відтак, автомобіль, знятий камерою на шосе, належить не йому. Офіційна заява захисту Кобергера. Фактично, захист має намір спростувати один із головних доказів звинувачення. Слідство та прокуратура впевнені, що на запис камер потрапила саме машина Кобергера. Його адвокати стверджують протилежне, і це цілком можливо. Hyundai Elantra – один із найпопулярніших седанів у С Ш А. Його продаж стабільно перевищує сотню тисяч щороку. А всього з дві тисячі п'ятого року американці купили майже три мільйони таких автомобілів. Тож у ніч злочину на дорозі між Айдахо та Вашингтоном теоретично міг виявитися ще один білий автомобіль цієї моделі. Втім, це не скасовує інших питань. Зокрема, навіщо Кобергер відключив телефон під час нічної поїздки тринадцятого листопада, якщо так любив фотографувати місяць та зірки? За даними слідства, його телефон вимкнувся близько пів на третю ночі, а знову увійшов до мережі лише вранці, коли він під'їжджав до будинку. Ще одним доказом слідство вважає те, що Кобергер був підписаний на сторінки в соціальних мережах усіх трьох загиблих дівчат. Акаунт обвинувачуваного наразі видалено, проте видання People стверджує, що Кобергер намагався зав'язати розмову з однією зі студенток. Він кілька разів писав їй особисті повідомлення, але вона не відповіла. По суті, він просто написав «Привіт, як справи?», але він робив це знову, знову та знову. Крім того, Медісон Моген та Ксана Кернольд підробляли офіціантками у грецькому ресторані в Москву. Кобергер двічі замовляв там їжу та особисто забирав її за кілька тижнів до злочину. Щоправда, невідомо, чи знав він, що дівчата працюють там. Це ще одна таємниця справи Кобергера. Слідство намагається довести, що він був одержимий дівчатами, проте не може підтвердити, чи бачив він їх хоч раз у житті. Усі докази лише непрямі. Чи міг молодий чоловік підписатися на сторінки симпатичних студенток, які навчалися в сусідньому вузі, і спробувати познайомитися в мережі? Звісно, міг. Чи означає це, що він учинив з ними розправу? Питання, на яке можна відповісти як завгодно. Головним доказом проти Кобергера залишається слід його Д Н К.
знайдений на ножі в будинку студенток. Проте захист із самого початку поставив висновки слідства під сумнів. Адвокати посилаються на те, що прокуратура не розкриває даних, які тести та бази даних використовувалися. Детективи стверджують, що Д Н К із місця злочину безпосередньо вказує на Кобергера. Захист протестує, оскільки сумнівається в точності тесту через брак відомостей про його інструменти та методи. Суд відмовляється розкривати дані про дослідження, посилаючись на те, що розслідування вело Ф Б Р, а вся їх інформація засекречена. При цьому судмедексперти ретельно обстежили машину і будинок Кобергера і не знайшли там жодного сліду Д Н К студенток. За їх версією, добре знайомий з способами ведення слідства, злочинець старанно вимив машину і виправ одяг. Однак навіть у цьому випадку хоч якісь сліди мали б залишитись, та їх немає. У січні суд дав захисту Кобергера певну інформацію про Д Н К-тест, проте вона не лише неповна, але й досі залишається засекреченою і не може використовуватись у ході процесу. Наприкінці квітня суд дозволив захисникам підозрюваного провести телефонні опитування потенційних присяжних щодо їхнього ставлення до нього та його справи. Адвокати вважають, що тяжкість злочину, роздутий у ЗМІ галас та безапеляційні заяви сторони звинувачення могли вплинути на неупередженість присяжних. Через це захист може вимагати перенесення процесу в інший округ. У своїй заяві родина Гонсалвеса сказала, що вони дуже раді почути про те, що Коберту потенційно може бути призначено смертну кару. Ця подорож до справедливості для Кейлі, Меді, Ксани та Ітана сповнена злетів і падінь. В деякі дні ви сподіваєтесь, що справедливість здійсниться, а в інші дні ви сповнені безнадії та смутку. Сьогодні день для надії, сказали родичі. Для нашої родини, для наших друзів, для наших прихильників, для кожного, хто пролив сльозу, зробив пожертву чи вислухав історію вбитих дітей, правосуддя рухається вперед. І одного дня, не в такому вже й далекому майбутньому, сподіваємось, що воно здійсниться, сказали вони.